Так, доброго дня, любенькі, дорогенькі. Давайте зробимо розклад. Тільки приїхали, тільки приїхали, тільки поїхали. Зробимо розклад і будемо займатися далі справами своїми, кожен своїми. Що сьогодні хочу подивитися? Що сьогодні хочу подивитися? Все-таки зняти розклад про жінку, яка падає для України. От все время з розкладу в розклад вона падає, падає. І вам інтересно, і мені цікаво подивитися, що це за жінка, як її карта бачить. Ну, тобто, хто вона, звідкиля вона, коли з'явиться. Ну, от, як вона, ну, от подивимося, як воно карта буде вести, так подивимося і будемо так і робити. Так, ще там ви пишете, дівчатка, ви заказуєте чистки, і хлопчики. Ви пишете порча, чи є порча. Порчу я можу тільки бачити, ну, це я лично можу бачити, тільки через розклад. Тобто, щоб вам сказати щось, по тому, що ви пишете, чи є на вас порча, чи нема на вас порчі, це тільки, ну, мені треба бачити розклад. Мені треба вас чути хоча б, голос ваш чути. Розклади, щоб ви понімали, розклад ми робимо, я з вами розмовляю. Вайбер, телефон обыкновенный. Ну, тобто ми з вами спілкуємося. Я чую ваш голос, карти йдуть на ваш голос, і там уже можна побачити і сказати, взяти колоду, яка мені треба, і подивитися далі, там є порча чи нема порча. Просто так ви написали, я вам, ну, я от фонаря, не як звати, не число, не місяць, не рік народження, не скільки повних років. Ну, тобто я так не можу. Ну, може хтось може, я так не можу. І не того, що там давайте розклад робіть, ви самі хочете робите, хочете не робите. Щоб ви розуміли, зараз на 2 неділі вперед розклади розписані в мене вже. А того, що, ну, я по-другому вам не напишу нічого. Так само ви можете самі собі сказати, є порча чи нема порчі. Отакі діла. Давайте, ні, ми давайте візьмемо цю карту. Це карта така більш жіноча. Хай ця колода буде теж витягнута, може, ми додивимося нею. Тобто розклади там ті вайбером пишете, свічечки вайбером пишете. Їдемо завтра в монастир, робимо свої справи для всіх вас, хто на чистках, хто свічки замовляв, заберу свічки. Ну, то есть, понятно, це я вам з розкладу в розклад кажу. Кому треба, той почує. Жінка для України.
Ну, от як її карта бачить. Це трошки писала для себе, щоб отак трохи по питаннях. От давайте, як її карти бачать. Буде вона, не буде, яка вона буде, звідкіля вона візьметься. От як карти бачу, дійсно ту даму, ту королеву, ту жінку, яка падає. Як карти її бачать на зараз? Біля чоловіка, біля мужчини вона, біля короля, біля імператора вона знаходиться. Жінка, яка знаходиться біля імператора, непосредственно. Не беремо ми Україну, це весь світ, може бути будь-де якийсь імператор. То жінка, яка знаходиться біля короля. Жінка, яка знаходиться біля імператора. Не просто король, а король, який імператор. Тобто президент, хтось, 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 хтось. Жінка, яка може бути багато. Жінка, в якої ресурс ще до кінця не відкритий. Ну, тобто вона ще не відкрита до кінця, ну, навіть сама для себе. От що вона може, як вона може, її будуще, її судьба, її кар'єра, вона ще не відкрита. Ну, от зараз вона ще зв'язана, йде по руках і ногах, тому що, ну, не те, що вона ніхто, ну, десь так. Вона, ну, так не рішає і так не. Ну, якщо вона біля імператора, значить, вона входить в часть його імперії, карта показує. Тобто жінка, яка, ну, то ситуація, якщо жінка падає біля імператора, вона часть його імперії, вона залежить від нього. Імператор завжди самий головний по карті. Ну і далі. Да, для неї неожиданность самої, що от, знаєш, як жизнь, боженька, дає шанс їй вийти на той уровень, на який, ну, про який вона даже може не, ну, от, ну, давайте так, на цей період життя вона не думала даже, що вона може вийти на цей уровень, на який вона буде виходити. Ось карта йде. Як її карта ще бачить, давайте. Ну, жінка, яка праздники любить по-своєму. Ну, тобто жінка, яка вміє жити, і робити, і віддихати. І опять, вона в окруженні більше мужчин іде, більш королів іде ця жінка. Ну, по-своєму відьмочка, по-своєму жінка, в якої інтуїція хорошо розвинута, всередині якої дуже багато тайн. За королів, за імперію, за все. В неї дуже вмістилося багато тайн. Ну, тобто є в неї інформація, яку вона не може просто так розказувати направо-наліво. Вона, знаєш, як по карті, вона взагалі сплошна тайна. Ну, дьявол. Власть, власть є, значить, дьявол є, рядом появляється.
Ну, йде, то, понімаєте, якщо по карті, як сказати, перспектива, яка їй карта показує, от вона десь цього боїться даже. Десь як то, понімаєте, ну як, це не те, що власть любою силою, за любі гроші, ну, от, понімаєте, бреде людина властю. Ну, ні, тут людина даже, я б сказала по карті, як боїться цього всього. Десь побаюється цього всього. Десь до кінця не понімає, чи надо це, чи не надо. Тому що тут ось дьявол падає. Ну, тобто, там, де влада, і та влада, і там, де оця жінка крутиться, там, знаєте, як по-взрослому грають. Игра по-взрослому, игра для взрослых. Ну, от ви подумайте, що для вас, ну, про що це, ви кожен, хто буде дивитися, подивиться. Ну, вона, давайте прямо спитаємо, вона в Україні самій чи не в Україні? От характеристику карта дає так. Ну, от вона із України чи не з України самої? От для України з України чи для України десь не з України? А ну давай нам карту, от, що це за жінка? Що це за жінка? Вона з України чи не з України? Ні, вона прийде як здалеку. Її ще фактично нема. Вона ще йде по нульовому аркану, її ще роблять. Ще карта її робить, ще в мага вона должна зайти. Тобто вона зараз, понятно, щось себе представляє, але в то же время це ще нульовий аркан. Ще в мага, в перший старший аркан, вона должна, знаєш, дойти, зайти в цей. І тут же ж, бачите, ну от і карта. Він іде, він приходить. Із вузликом. Вона з України чи. Та ні, опять же ж, бачиш, вона йде. Вона приходить. Тобто тут дорога, і тут в движенні, і тут. Ні, це не з України. Людина, це жінка не з України. Бачите, така самодостатня, красива, вся в пентаклях, птічки співають, тобто вона і романтик по-своєму. Жива людина, хоча й різка, хоча дуже різка, може бути дуже різка і буде управляти великими фінансами. Тобто різка, ось карта показує, щоб вже ви всі карти бачили. От її різкость, десятка пентаклів, буде фінансами дуже великими вона управляти. Ну, це таке, примерно, чи з України? Ні, не з України, вона з самої України. Тобто вона сплошна тайна, вона сплошна загадка, вона для багатьох загадка, і на сейчас, і на потом буде. Вона загадка, вона загадка. Ну, там, де вона, там, де, понімаєте, там, де влада, там, де все, там дьявол, і дьявол работає. Просто, знаєте, як один душу дьяволу віддає повністю, ціліком, а другий як то душу держить при собі і трошки совісті собі держить. Що ми ще дивимося? Звідкиля? Здалека, коли з'явиться? Ну давайте, коли вона з'явиться. Як карти бачать, от коли вона з'явиться, коли вона може З'явитися. Королева з'явиться, з'явиться, повірте. Карти одне й те саме про одне й те саме. З'явиться вона. Коли її руки розв'яжуть, коли вона вийде із свого, коли вона зможе появитись, тоді вона й появиться. Зараз вона зав'язана по руках і ногах. Тобто або влади немає такої, і вона не може, і вона не знає. Ну, тобто, вона якісь ограничення. Вона зараз під королем, вона зараз біля короля. І короля мечей. Як ця карта показує? Три карти я беру, як ця карта показує. Вона і грає по правилах імператора, короля. Це не самостоятельна ігра, де вона може прийти, уйти, зайти, там щось таке, щось таке. Ні, зв'язана вона по руках і ногах, тому що ця дама зараз вона і грає в ігру от людей, які біля неї є. Ну, це я вам кажу. Коли з'явиться, карта ще показує. Та игра, двойка пентаклей, та карта игра йде. Іграємо владу, граємо все оце. Ну, даже сейчас, если брати цю тему, ну, от якщо ми беремо, вона десь издалека, вона прийде до влади, чи там як її оце розв'яжуть ці, понімаєте, ну, на даний момент, от щоб спитав, що ти будеш робити з Україною, ця жінка не знає, що вона буде робити з Україною. Ну, що буде далі з Україною? Що буде далі з Україною? Коли вона прийде, коли вона вийде з оцих, з того, що її держить. А її держать, читай, фактично фігурна карта, тобто люди. Вона не самостоятельна на сейчас. Вона йде в ігрі по двойки пентаклей, вона грає в колективну ігру. Так, як ми поймемо, що вона? Це собі я трошки написала. Як ми зрозуміємо, що вона? А потім спитаємо в кінці, що вона зробить для України. Як ми поймемо, що це вона? Як от ми поймемо, що це вона? Здорово, здорово. Здорово. Як ми поймемо? Поймемо так, що буде дуже хреново нам усім. Імператриця в Україні буде дуже хреново. Тоді, коли буде дуже хреново, тоді появиться ж опять же дама Пентаклей. Здоров'я в Україну. Или за Україну. Ось ж дама, яка появляється. Що тут? Карта здалека. Ну, чим вона всі зараз займається? Давайте подивимося. Чим вона зараз займається?
Коли вона появиться? Тоді, вроде, коли вже виходу не буде в Україні. Тоді, коли вже, понімаєте, издалека почнеться, ну, чим вона займається зараз? Чим вона займається зараз? Дама мечей. Опять же вона, опять королева мечей йде вона. Опять вона собою займається. Займається собою, своїм развитием, своїм, ну, собою. Собою вона займається. Займається собою. Холодна жінка така, розчотлива жінка. Якщо треба меч в руки взяти, вона і меч. Роботяга, трудяга, роботяга, ну то есть це є, те, що є, те є. Багато в людини потерь було в житті, якихось своїх особистих, ну тут більш в сім'ї, десь в сім'ї щось вона теряла, дуже болезненно, ну, то есть вона займається собою, вона займається, понятно, якісь діла є і робочі діла, але все одно зараз нею займається, їй собою вона займається. Понимаєш, і вона йде до якоїсь мечты своєї. Хоча от не в недавньому будущем, примерно, чи в прошлом недавньому, про таке вона не мечтала. Абсолютно. Тут карта йде те, що ця мечта в неї неожиданна. Ну і давайте так ми подивимося, що вона зробить для України. От я те, що ложу, я б сказала, це людина, яка з Америки може стати президентом. Та сама жінка може стати президентом. Зараз там же ж, якщо в інтернеті розказують, вона взагалі не інтересується цим вопросом, і вона далека, і вона дуже далека від цього всього. Ну, дуже далека, ну, понимаєте, вона по звізді дуже далека і є. Ну, якщо навіть це ця ситуація, це розстояння, ми на землі, вона на небі або наоборот. Ну, тобто це розстояння дуже далеко. Но в то же время, понимаєте, от зайде Україна в таку ситуацію, в якій без неї, считай, фактично нельзя. Без оцієї людини, яку карта показує, нема тут ім'я, фамілії, абсолютно нема. Ну, без цієї людини, яку карта показує, без неї ніяк буде. Или без тієї країни, или без, ну, без вмешательства того, ну, тобто ніяк буде вже. Наскільки жорстко, наскільки все буде хреново. Ну, що вона зробить для України? Ну, давайте так. Що вона зробить? Що вона може зробити? Ну, тут так вищі сили її прям посилають. Тут такий ієрофант, тут так карта того, що Понімаєш? Хоче вона, не хоче, це її місія. Цієї людини. Опять ми не балакаємо. Прийде время, ви кожен сам собі думайте. От, знаєте, як її місія на землі, от оце, кроме того, що там все остальне, її місія на землі теж це, от знаєш, як от жезл в руки дають, а жезл — це огонь. От считай, в неї є вся зброя, в неї є в руках все те, що треба. І от місія її вибор зробити. І вибор зробити правильний. Що вона зробить для України? Желання. В війні. Війна. Війна. Ну, тоже жінка, жінка, мати, жінка, я не знаю, діти, не діти, тут просто карта материнства, тобто от війна, от жінка, ось діти, карта показує, така сама вона жінка, як би не було. І от Україна показує, Україну карта показує. І що вона зробить для України? Ну, конкретно нам покажи, що вона зробить для України. Короля. Фінанси. Замороза. Це, блядь, тут як по карті примерно всю брехню витягне на поверхню, чи що? Вона через неї. От вся фігня, вся та, що фігня з деньгами, з усім, що на війну, от карта огня. Ви бачите, король весь в огні. Як витягне на поверхність. А взагалі, давайте з такої сторони подивимося. А наша влада примерно, от хто б це не було, наша влада, яка зараз, вона, ну от як, побоїться, не побоїться, в то же время їх насторожує ця жінка, яка, от, яку карти показують. От наша влада, ну, все одно якусь це конкретну людину показує. Це не якесь там придумане. Все одно ми дивимося на конкретну людину, яку карта все время нам показує. Наша влада як до, ну от як для неї? Ну, та тут піпець повний. Нашій владі гапець повний зразу. Десятка мечей. Больно, дуже больно, і возврата немає. Больно безвозвратно. Тобто наша влада когось боїться. Для нашої влади вже карта показує, що от щось вони хочуть, а щось вони не хочуть. І именно та жінка, блін, Ну, це в мене в голові зараз. От Америка хоче прем'єр-міністром, це десь балакали. Це я тут роблю розклади, а там телефон балака. Десь я чула, хотіли якусь там з Америки когось поставити, ну, українку. А наша влада вроде там розказують, сопротивляється. Може бути це, може бути не це. Дело в тому, що відношення нашої влади до цієї людини, яку ми по імені не знаємо, по фамілії теж, десятка мечей. Вони розуміють, що їм пиздик буде. Ну, це карта смерті. Хай там фізична, не фізична, але все одно на лопатки положать. А чого? Чого вони так відносяться? Тому що тайни почнуть витягувати всі тайни. Знаєте, така жінка є, яка, без якої, я вам сказала, по карті всі пазли не складуться. Яка все те, що от вона до кучі зложе. І все стане понятно. Від початку до кінця все стане понятно. Від цього не хочуть, не будемо балакати, бояться, бачиш, від цього закриваються. Цього навіть не можуть припустити. От як то воно навіть в голові не вкладається, що якісь тайни можуть витягнути на поверхність. Може, все одно далеко жінка ця. Зараз вона знаходиться дуже далеко. А тайни про що? Про що може бути? Тайни, не, ну, от примерно, про що карта показує, що, ну, там, тайни, примерно, і десятка мечей. Ну, хоч примерно, про що ці тайни? Про силу, про війну. Про війну. Про туз мечей. Ну, ти бачиш, про війну багато, багато тайн, багато всього, про оружие, про зброю, ось туз мечей вам, от карта сили. Ну, то есть, і що ще? Про колісницю, про транспорт, про техніку, про оружие, про зброю. Ну, то есть про все оце багато тайн, до яких не хочуть навіть допускати, про які не хочуть навіть думати, що та людина може, ну, стараються договарюватися. За неї, про неї, вокруг неї, стараються якісь договоренності там, стараються, стараються, тому що розуміють, що от людина та жінка та може на лопатки положити на раз-два. Може на лопатки положити. Ну і прийде вона, положить чи ні? Прийде, прийде. Тут жезлова королева, жезлова королева, тут немає того, чого вона не може.
Тут вона, знаєте, як спала себе, ну, для того, щоб витягнути все на поверхність, вона й себе спала. Ну, от місія така. Тут навіть не те, що хоче, не хоче, тут місія така, тому що розклад починається, дивися, я кажу, розклад там починався з ієрофанта, і опять в руках моїх ієрофант іде. Місія така. От місія цієї дами така. Щоб те, що все скривалося, воно витягнулося на поверхність. Ось опять зброя, тому що тут жезлів це та сама зброя, це те саме, ну, карта. І бояться закону. Бояться закону. Тому що ця дама, дамочка, може підвести під закон. І все. Може вернутися в прошле, карта прошлого, вернути ситуацію в прошле, ну, не саму ситуацію, а взагалі, знаєш, як, ну, як сказати, історію, чи от хронологію, от мотати назад і просто із якогось моменту все вистроїти і все построїти отак, як отак. А по-другому воно й не буде. Понімаєте? А по-другому нічого, я так думаю, не ну, як сказати. Все одно, от я, скільки воно клубочок не в'ється, чи як отам, а кінець все одно буде. Так само і тут. Бачу, я б сказала навіть отак по розкладу. Наша влада, от чогось я спитала, тут навіть не писала, боїться якусь людину, якусь конкретну людину, через яку може вилізти все те, що вони не хочуть, даже отак я скажу. Все те, що не хочуть, щоб воно вилазило на поверхню. За війну, за колісницю транспорт, за туз мечей, за зброю, за фінанси, туз пентаклі, я вам все це показувала. Знаєте, не хочуть. Но все одно, от вищі сили, все одно місія якоїсь жінки все це зробити. Жінка, яка зараз біля імператора, може, та сама, кого хочуть прем'єр-міністром сюди. Ну, це я чула, ось я вчора чи позавчора робила розклади, і тут балакали, ну, он телефон балакає, що хотять, хтось хоче з Америки когось сюди прем'єр-міністром, а наші дуже впираються. Може це, а може й не це. А може це хто стане президентом в Америці. Може бути це. Тобто вона зараз на великому розстоянні, вона не в самій Україні. Вона, ну, вона може бути з України, ну, дело в тому, що вона на великому розстоянні, тому що воно йде все время по карті звізди. Це дуже далеко вона зараз знаходиться. Ну, її фактично місія. От є те, що, знаєш, як ото боженька заклав у нас. От ми повинні, от я б сказала, заткнись та й сиди. Роби собі розклади отам і живи так, як ти жила раніше. Ну, чогось же ж воно от в цей період вийшов і балакаєш. Те, що треба, може, те, що й не треба. Воно все треба. Я вважаю, що, знаєш, як сказати, чим більше правди ми знаємо, тим скоріше ми очистимося від оцієї всієї херні, в якій ми живемо. А чим довше нас в цьому всьому то крутять, вертять, уколихують, усипають, Тим хорошого нічого не може бути. Опять я всю ситуацію на сім'ю приміняю. Любу ситуацію, от беріть, то велика сім'я Україна, а так кожен в свою сім'ю. Перекидайте оцю ситуацію. От ви живете, хтось ворує деньги, хтось ворує те, хтось ворує кожен, що за сім'я і що за держава. Ну, те саме. Ну, от такий розклад. Вона, дивіться, і фактично карта показує, вона колись звідсіля пішла. Вона була тут, ну колись вона звідсіля пішла. Восьмерка кубків. І вона буде вертатися, звідкіля вона пішла. Тобто це карта возврат в прошле, возврат туди, звідкіля ми пішли. Думаючи, що все може, поставили точку і пішли ми звідсіля. Бояться, бояться чи не бояться, чи як скажемо про це, карти правосуддя. Тобто, якщо ми беремо владу, понімаєте, нашу, чого от так падає? Тому що карта правосуддя. Ніхто не хоче відповідати по закону. Понимаєте? Всім кажеться, що це буде безконечно, що це буде, ну, от всю жизнь отак. Не буде. Все одно конець є. Все це закончиться, і війна закончиться, і все. І все одно, якщо воно на поверхність все не вилізе, та грош ціна всьому цьому. Якщо воно на поверхність вилізе, ну от і оце все хороше, погане, якщо воно вилізе, значить, люди в Україні, значить, Україна сама, значить, суспільство саме, воно помінялося. Понимаєте? Ну, моє таке впечатлення. Ну, от, отакий розклад на даму. Хай там хто придумана, скаже, не придумана, поживемо, побачимо. Время все покаже, время все покаже. Ну, перша карта йде для України від цієї дами — десятка мечей. Тобто, якщо ми за владу питаємо, то бояться дужче, чим чорта бояться. Ну, це карта дно. Тобто це вбила наповал, може вбити наповал. Не фізично, а через закон, через все це, понімаєте? Понімаєте, все понімаєте. Ну, такий розклад, любенькі, дорогенькі. Хто послухав, хто там які мислі у вас є насчет цього всього, пишіть. Пишіть, не оскорбляйте один одного, старайтеся, старайтеся в мирі, тому що оскорблення ті, вони нікого не оскорбляють, тільки вас. Тільки показують вас самих. Все, всі взрослі люди, всі. Всі, всі, всі. Так що такі діла. Ну, а время все покаже. Історія, время все покаже, все, все на свої міста стане. Все, давайте, пока-пока.